Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про безпровідний вимикач та як його використати і де його використати. Можливостей його використання багато, але я вам приведу приклад, де найчастіше використовують його, і покажу та розкажу, як це зробити. В комплекті з вимикачем іде сам вимикач та блок, який сприймає сигнал, тобто передавач та приймач. В нього вхід нейтраль та лінія, тобто фаза та нуль, і подача на лампу фаза та нуль. І кнопка синхронізації. Це антена. І батарейка, яка вставляється в сам вимикач. Вимикач розбирається ось так акуратненько плоскою викруткою. Відкриваємо. Ось. І сюди вставляється батарейка плоска на три вольта типу двадцять тридцять два чи йому подібні. Не плутаємо полярність. Не забувайте поставити батарейку, бо є такі самі вимикачі, які без батарейки. На вигляд такі ж самі. Все. Ось. Тепер перейдемо до схеми, до стенду, і я вам покажу, як його підключити. Отже, у нас класична схема підключення одноклавішного вимикача. Неважливо, двоклавішний, одноклавішний вони є. Так само ці вимикачі одноклавішні, двоклавішні. Їх можна підключати по схемі прохідного вимикача. Тут ось в інструкції написано, як можна підключати, як синхронізувати. Це може бути вимикач, пульт і типи підключення. Ми будемо розглядати підключення, коли у нас вимикач замінює основний вимикач. Тобто, е, у нас якісь перелаштування у квартирі або ремонті, і нам цей вимикач не потрібен, а потрібен безпровідний, і ми хочемо встановити, де ми захотіли. Отже, вимикаємо мережу обов'язково. Розбираємо схему, дивимось. Наші улюблені вагу для бистрого монтажу. У нас є лампа і у нас є вимикач. Вимикач, він залишиться в стіні.
Робимо безрозривний контакт до лампочки. Тобто там ми його скручуємо. Все, ми його скрутили. У нас на схемі його нема. Чому нема? Тому що провід, який йде, наприклад, ось у нас нуль пішов напряму, так? А фазу розривав вимикач. То ми зробили безрозривне з'єднання від лінії до лампочки. Ми знаходимо в коробці, де в нас іде лампочка, і знаходимо, де в нас іде живлення мережі. І беремо наш блок. Ось це вхід, так і написано input, і output вихід. Тобто тут і намальована сама лампочка. Ми так і підключимо. Беремо наше з'єднання. Це у нас лінія червона фаза і нейтраль. Є. Тобто коробочка наша, приймач заживлений. Тепер з приймача вихід іде на лампочку. І лампочку нуль. Залишилось фазу. Ось. Зайшло живлення на наш приймач і вихід на лампочку. Перед тим, як запустити всю схему, нам потрібно буде нажати і затримати кнопку. В інструкції все написано. Я вже все налаштував, тому запускаємо. Відстань в інструкції написано до п'ятдесяти метрів, якщо це відкрита місцевість, і якщо через стіни, то до тридцяти метрів. Ну, я вважаю, цього, цієї відстані <laughs> достатньо. Тому дуже зручна річ у використанні, особливо якщо хтось робить недорогий ремонт або просто хоче змінити розташування освітлення. Але в більшості випадків у нас немає доступу до коробки, але нам треба встановити вимикач і щоб робила наша люстра чи світильник, чи що б там не було. Отже, ми знаходимо в люстрі чи світильнику два проводи, чи три, якщо це двоклавішний вимикач. Ось, оцей провід імітує наш вихід, ось він виходить з люстри, у нас десь із стелі чи із стіни виходить у нас два проводи. Ми в розрив, ось вийшло у нас живлення.
Ось у нас живлення. Ми в коробці, в вимикачу, тобто в коробочці, де знаходиться вимикач, як я сказав, ми з'єднуємо його, вимикач демонтуємо, або, як в даному випадку я зараз просто імітую з'єднання там в коробці цих двох проводів. Тобто, другими словами, у нас завжди йде напруга на наш світильник. Є. Так, цей момент ми під'єднали. Ми в розрив ставимо наш блок. Є. І ось наш світильник. Все так само. Є. Десь тимчасово ми його зараз покладемо. Цей наш блок буде десь в люстрі лежати, або в місці, де знаходиться наше світло, тобто люстра чи бра, чи що б там не було. Вмикаємо, подаємо живлення і перевіряємо. Все працює, все добре. А вимикач ми кріпимо або на гвинтики, шурупи, чи на що там нам зручно, в залежності від того, яка поверхня це дерево, бетон, гіпс. Або на двохсторонній скотч просто, і де нам потрібно, кріпимо цей вимикач. Підсумуємо. Ми у вимикачу з'єднуємо два проводи, тобто ті, що розривають світло наше у вимикачу нашому. Хоронимо цю коробочку, де був вимикач, і в нас постійно наче горить світло. В розрив цієї лінії, яка йде до люстри чи до світильника, в розрив ставимо цей блочок, приймач від безпровідного вимикача. Всім дякую за перегляд. Нехай Бог вас береже.